Треба десять разів, бо на дванадцятий вже забагато.
Ага. Роби десять. Головне, щоб давлення не піднялося. Хорошо получилось, да?
Кайф. І знаєш, що я замічаю в спортзалі? Оці дядьки, які дуже накачуються, вони люблять отак. Ми, ми щось так сьогодні з тобою не робили. Типу, виходять з душу, стоїть, стоїть і такі.
А ще вони, знаєш, що люблять робити? Боксірувати воздух.
А.
Отак от раз-раз.
А, да?
Типа, да, типа раз-раз. Ти уявляєш перед собою, я не знаю, гандона якогось, і починаєш його, типа, так. Типа, типа, от, от.
Угу. Поки зал зараз закривається, я поки пиво в холодильник поставлю, щоб холодненьке ми вийшли.
Холодін.
Мгм. Якщо ви приходите в Спортлайф, то бажано пиво ставити перед тренуванням одразу, щоб ви вийшли і холодненьке бумс. Насправді це такий сюр, я не п'ю алкоголь, але щось мені от весело про це розказувати. Що це?
Але всі лайфхаки знаєш.
Так, знаю.
Значить, дитинство пройшло успішно. Не п'єш не того, що не смачно, а того, що вже не можеш, Діма.
Кам'янець-Подільський forever.
Ой, я пам'ятаю, я колись був в Кам'янці-Подільському, там є такий готель, чи сім днів, чи фос... сім днів.
Сім днів.
Сім днів. І там був шведський стіл. А я давно був в юності з одною групою музикальною, ми там виступали на якомусь фестивалі.
Угу.
І перший раз у мене в житті був all-inclusive в ресторані.
А, і те, що можна все їсти, накидаєш собі.
Та то не можна і не можна, Діма, я все їв. Те, що було просрочено, і те, що вже біля, стояло біля урни, типа, все залітало.